Ви знаєте, напевно, моє відео дивиться хтось з Офісу президента. І це добре, адже ми всі разом, незважаючи на те, є посади у людей, немає посад у людей. Ми всі разом хочемо добра нашій країні, і ми хочемо, щоб в країні все розвивалось так, щоб безпека громадян була в пріоритеті. А безпека громадян – це ще і дивитись правді в очі на найвищому політичному рівні. На найвищому. От там сьогодні знаходиться Володимир Зеленський і люди, які біля нього. Вони взяли, беруть, продовжують брати на себе повноту відповідальності за те, що відбувається в країні. Це дуже добре. Це непогано, що є люди, які беруть на себе відповідальність. Ми багато разів з вами бачили ситуації, коли нібито відповідальність беруть, щось починають, а потім сітка рабіця на кордоні десь розчиняється, і ворог безперешкодно проходить всі кордони там, де ця сітка нібито була. Ну, то таке. До чого я веду? Що я маю на увазі? Справа в тому, що безкінечно ми говоримо про Трампа. Трамп винний, Трамп такий, сякий, не дає, зупинив там і так далі. Це дійсно так, і ми навіть не будемо це приховувати. Сьогодні я мав зустріч з деякими журналістами, і ми вели розмову про те, що мені здається, оця зупинка постачання зброї з боку Сполучених Штатів Америки має якусь мету. І під вечір ми вже зрозуміли, що, ймовірно, метою призупинки була телефонна розмова Трампа і Путіна. Напевно, Трампу було потрібно мати якісь аргументи для розмови з Путіним. Типу, ось, ну, ми зупинимо, якщо потрібно, якщо ти зупинишся. Тобто для нас це не проблема, от уже на кордоні з Польщею ми зупиняємо. І я висловив таке припущення, думаю, що воно недалеко десь від істини, тому що весь оцей пакет, який зупинили на кордоні з Польщею, він не має радикального значення. От весь отой пакет зброї, це фактично на один тиждень, ну, на один тиждень. Наприклад, боєприпасу 155-го артилерійських снарядів це на 1-2 дні, насправді. Ну, там 8,5 тисяч, і наша артилерія за день боїв відстрілює від 4 до 8 тисяч таких снарядів.
В Європі таких снарядів дуже багато, і вони б могли нам їх передати. І це могли бути не тисячі, це могли бути десятки і навіть сотні тисяч снарядів. Но ми їх не бачимо. І там інше озброєння, звісно, що є ракети для Петріот, є ракети для Хаймарс. Це те, що незамінне і те, з чим Європа насправді не поділиться. І от я висловив припущення і взагалі питання, не припущення, питання, чому ми маємо претензії до Трампа і при цьому не маємо претензій до Європи? Ну чому Європа, яка має все необхідне, яка має населення більше за Сполучені Штати Америки, яка має величезне ВВП, яка має великі промисловості, промислові заводи, військові заводи, військово-промисловий комплекс. Чому Європа не передає Україні? Ну добре, немає ракет до чогось там. Ну, давайте Європа компенсує чимось іншим. І ось це німе питання, яке ніхто не піднімає. Зверніть увагу, ніхто в Україні це питання не піднімає. Назначили винного Трампа і дуже зручна ситуація. Але я ще раз повторюю, звертаюсь до початку відео. Я дуже вдячний, що хтось з Офісу президента дивиться мої відео. І ви, напевно, ну, підказуєте. Ну, я не хочу сказати, що це підказуєте. Ну, ви коригуєте, можливо, свою думку. І це важливо. І це важливо. І от сьогодні Зеленський говорить, що ми все одно будемо розраховувати на США, тому що Європа не може все перекрити з того, що нам потрібно. І це вже прекрасна політична позиція. Тобто ми таким чином, з одного боку, не розриваємо зв'язки з Штатами, ми при цьому знімаємо з Дональда Трампа повну відповідальність, бо уявіть собі, він контактує з Путіним. І виявляється, що тільки Трамп постачає зброю Україні. Ну так виходить. Ну коли ми тільки Трампа звинувачуємо, то виходить, що тільки Трамп постачає зброю Україні. Трампу це не дуже, не дуже вигідно. Йому ця позиція погана для нього, розумієте? Політична позиція. Оце я розумієте, це я звертаюся до тих, хто дивиться мене з Офісу президента. Для них це погана, для нього, для Трампа це погана позиція. І от сьогодні Зеленський каже, да, ми орієнтуємось на Штати, тому що Штати мають щось таке, що незамінне, його немає в Європі. Ну, я повторюю, наприклад, ті ж самі ракети Хаймарса, ті ж самі ракети там Атакамс, ті ж самі Петріоти, ну ви зрозуміли. А інша Європа. І давайте будемо таким чином втягувати і Європу у відповідальність. І Європа має постачати, ну я вибачаюсь, ну 155 артилерійські снаряди 155 мм, таких в Європі сотні тисяч, якщо не мільйони. І вони можуть нам їх надати. І виходить, що наша артилерія може безперебійно стріляти 155-ми снарядами. А це серйозна перевага на полі бою, це серйозна перевага на лінії зіткнення. Для цього Трамп не потрібен. Для цього потрібно працювати з європейськими партнерами. І не просто працювати, а вимагати в них. Давайте в них також будемо вимагати. І я впевнений, що Трамп нам крепко допоможе витиснути з них те, чого вони не хочуть нам давати. І сьогодні подивіться, як просто прекрасна реакція на це. Сьогодні Бундестаг, німці, Мерц, вже звернулися до Трампа, ми хочемо купити для України два Петріоти. Ви розумієте відмінність? Одна справа – Трамп постачає, а інша справа – Європа для України купує. Це вже інша ситуація. Трамп просто продає два Петріоти. Трамп просто продає якусь кількість озброєнь. Ну давайте будемо так. Якщо навіть Трамп щось не хоче постачати, то це може зробити Європа. І не обов'язково прямо закуповувати в Штатів і про це говорити публічно. Щось можна дати вже так. Ну, наприклад, ті ж самі ПЗРК «Стінгер». Ну, я вибачаюсь, переносний зенітно-ракетний комплекс. Ви хочете сказати, що він є тільки в Штатах, що його немає на складах у Польщі, в Німеччині, в Латвії, Литві, Естонії, Франції, там, Нідерландах, Швеції, Швейцарії, Італії, Іспанії, Португалії, Британії. Та цих стінгерів насправді сотні тисяч по всій Європі. І вони нам можуть дати. Тому така позиція балансу, причому це позиція такого м'якого балансу. Тобто, з одного боку, ми виводимо з-під удару Трампа, з іншого боку, ми втягуємо Європу. Європа тепер відчуватиме, що, вибачте, але вони зобов'язані, вони несуть відповідальність. А то їм дуже комфортно, коли Україна говорить тільки про Трампа, звинувачує тільки Трампа, стоїть поряд Європа, каже: да-да-да, винний тільки Трамп, я, є, good, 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 Володимир. Ні, не good. Оця позиція, що Трамп дає те, чого нам не вистачає з того, що не може компенсувати Європа, а інше має дати Європа. Оце позиція правильна, як на мене. Докладніше свою аналітику пишу в себе в Телеграмі. Телеграм знайти дуже легко, Сергій Ягодзінський в пошуку. Ну, а якщо хтось із влади дивиться мої відео, ще раз повторюю, тільки за, телефонуйте, приходьте, <laughs> запрошуйте, готовий працювати на державу на тих посадах і на тому місці, де це потрібно. Бо я не хочу, щоб це безкінечно було за нашими вікнами. Дрони, вибухи, збиття, небезпека, смерті, виїзди українських людей, кошмарення українців з боку деяких абсолютно неадекватних чиновників. Все це потрібно, не просто потрібно, все цього не повинно бути.
І мені здається, що і Володимир Зеленський, і ті, хто поряд біля нього, найближче оточення, давно вже вийшли в ту стадію, де от від оцих чиновників, які псують імідж України, які абсолютно неадекватно себе поводять в бік українців, це не та історія, яка сьогодні потрібна Зеленському. Якщо війна буде фіналізуватися, то навряд чи він захоче, щоб його асоціювали з оцією шлоботєнью, яка, вибачте, окупувала Україну з усіх сторін в чиновницьких кабінетах. Вони не мають країв, вони не мають абсолютно меж, для них немає червоних ліній. І в таких умовах голос людини, яка хоче добра, миру країні, не маючи від цього зиску, крім як зупинки війни, бажання зупинки війни, на фоні оцих людей ми безсилі. Тому, власне, і є поняття гарант Конституції. І якщо до нього питань немає, то тоді є і підтримка, і розуміння, і воля народу, і мотивація людей, все є. А коли біля тебе є люди, які, вибачте, абсолютно не додають позитиву, і коли ти у війні, а хтось краде, мародерить, випилює, розпилює, а потім ходить в кабінет міністрів, бо там без нього виявляється ніяк, ну, я вибачаюсь, це, на жаль, це не просто не прикрашає владу, а це взагалі ставить великі-великі питання українського народу до того, а як же ми можемо завершити війну от з такою якістю деяких чиновників. Тому я дуже сподіваюся, що люди з Офісу подумають над тим, а яких людей розставити, і, можливо, потрібно прийняти рішення і суттєво оновити тих людей, які ще вчора, можливо, були вашими кумами, сватами, братами. Сьогодні українець звичайний, найкращий ваш брат. Подумайте про нього, про того рядового українця, який під обстрілами, який на фронті, який зараз в окопі. Подумайте про маму, яка чекає сина, подумайте про дітей, які чекають своїх батьків, подумайте про тих, хто виїхав за межі України і хоче повернутися. Подумайте про них. Не думайте про Путіна, не думайте про Трампа, не думайте про Мерца, не думайте про своїх кумів, сватів, братів, не думайте про те, що вас пов'язували роки дружби. Вони наїлись от так. От так. Просто зберіть їх і скажіть: хлопці, ідіть з Богом.
Все. Ну, але я думаю, що ця порада – це із розряду десь чогось фантастичного. Ну, тим не менш, ми будемо працювати, тому що ми хочемо жити в своїй країні. І хочемо зустріти старість десь під деревом, де шумить листя, де спокійне небо, де літають літаки, де бігають діти. Хотілося б. Так це мені 46, а комусь зараз 80. І він уже хоче цієї старості. Але, на жаль, мирного неба немає, спокою немає, відчуття безпеки немає. Винний Путін, безперечно. Але у боротьбі з Путіним потрібно мати довіру людей до тих, хто на вищих постах веде українців у цій боротьбі. Ну, от бачите, почали з Європи і Трампа, а закінчуємо такою порадою. Завжди до ваших послуг. Підписуйтесь.